Фу. Ви дивіться, що він виробляє, друзі. Це, напевно, амур, тому що дуже сильний, дуже сильний. Оп, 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 оп. Є! Друзі, оце я розумію трофейчик. Що я вам говорив, що залетить мені сьогодні гарна рибка. Друзі, а це, напевно, короп клюнув. Ти що? Воно щось таке, друзі, подібне, як амур. Ого. Фу. Ви дивіться, що він виробляє, друзі. Це, напевно, амур, тому що дуже сильний, дуже сильний. Головне полегенькі, тому що поводочок слабкий. Ми його зараз помалу і вимочимо. Несподівано, друзі. Кукурудзка в точку підтягнула амурчика. Я думаю, що це амур, тому що замітив дуже великий хвіст. Ти що? Або лящ крупний, друзі. То ще не бачив його. Що там таке? Ого. І дивіться, дивіться, що він робить. Як, друзі, думаєте, у мене є шанси, щоб його витягнути? Ну, напишіть коментарі, будь ласка.
Фу-ху-ху, це да. Дивіться на мою вудочку. В бублик. Вудочка в бублик. Друзі, він же вроді здається, вже сплив, вковтнув повітря і знову на дно, і знову на глибину. Ти що? Красота, друзі, красота. Це адреналін. Хто б сподівався? Обідній час. Така красива рибка. І знов погнав, і знов погнав. Не буду спішити, друзі, тому що хто спішить, той людей смішить. Поводочок нуль дванадцять, повторюсь ще раз, гачок маленький, так що я думаю, що він десь легенько в кутику зачепився. А буде такий десь приблизно, я думаю, за, за п'ятдесят сантиметрів довжини. Оп, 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 оп. Є! Ха-ха-ха! Як гарненько завів його. Друзі, дивіться, який красивий. Якраз влізся в підсак. Клас. О, дивіться, друзі, який. шістдесят п'ять сантиметрів. Худий, довгий. сорок хвилин боротьби і така красива риба у руках. Друзі, оце я розумію трофейчик. Що я вам говорив, що залетить мені сьогодні гарна рибка. Що, друзі, рибка мала шістдесят п'ять сантиметрів. Це десь такі приблизно три кілограма. Класно.
Адреналін получив. Якщо чесно, друзі, вже можу їхати і додому, але ще чуть-чуть половлю. Ніхто би не сподівався, що сьогодні спіймаю амура на три опариша. нуль дванадцять поводок тонесенький, маленький гачок нуль дванадцять номер. Так що, друзі, класно. Сонечко вже сховалось за хмарки. Надіюсь, дощу не буде. Друзі, все одно сьогодні можна подякувати Богу, гарна погода. Я думав, що буде падати дощ, але погода випогодилась. Ще й рибка покльовує. Красота. Отак чуть-чуть кукурудзки сипану. І амурчик підходить. Карпік, амурчик. Так що, друзі, у мене сьогодні була така чисто випадкова покльовка, тому що я перший раз спіймав амура на опариш, тим більше ще на поплавок, поплавочну вудочку. Ну, але буває. Як то кажуть, в житті бувають різні казуси. Приємні. Цей був приємний. І, друзі, чесно сказати, перестало клювати. Я не знаю чому. Сонечко зайшло і навіть плотва не дуже хоче брати. Мабуть, амур той розпугав там все. І там знов бульки йдуть біля поплавка. Знову риє лящ, напевне. Компресор працює, дає кисень рибкам. Супер. Що, друзі, дуже суперова штука. Рекомендую, щоб перевести живця і просто зберігати його так от на риболовлю, щоб він був живий. Такий компресор просто супер.
О, о, давай, давай, щось там пробує. Друзі, спіймав ще одну плотвичку. Я не знаю, чому вона така тут в слизі сильно. Дивіться, яка слизь на ній. Майже кожна риба така. Чуть-чуть прикормив і відразу прийшла в точку плотва. Єдина проблема, друзі, що після цього амура жилка така стала покручена, як пружина. В кінці рибалки, мабуть, викину пару метрів. Заради такої, друзі, рибки <laughs> вартує її поставити цілий моток новий жилки. Красота, друзі. Вітерець уже встиг, тихесенько, гарно. Сонце сховалось за хмарки. На дворі така якраз погодка бомбезна. Є вона там. Прикормив тільки трошки її. На точку вона зайшла. Вже спіймав до десяти плотвичок маю відерку на завтра. Ще хоча б три-чотири і мені вистачить. Оп. О. Ще один живчик. Друзі, ви не повірите, що я спіймав. Дивіться, що мені клюнуло, друзі. Вугор. Невеличкий вугор клюнув. Це капець. На що я не сподівався, чесно, це на нього. <laughs> Сьогодні рибалка наскільки цікава. Як то кажуть, неожидані клювання. Ти що? Красота. Який білий.
Жулік. Дивіться, як він повзає. Зараз тебе відпущу, зараз. Секундочку. Друзі, чудо риба. Дивіться, як вона повзає. <laughs> Давай, тікай. І відразу погнав з такою швидкістю. Коли він встиг, я не розумію, мені так нав'язати. Таких гудзів нав'язав мені. І на основній жилці, і на поводку. Недурно кажуть, вугор крутиться, як змія. Подібний на змію. Мусим все, друзі, перев'язати. Повністю все мені запутав. Гад. Перев'язався. Новий поводочок, новий гачок. Рибалка рибалкою, а обід має бути. Тому що я вже проголодався. Зробив собі такі бутерброди, вже встиг раз вкусити. З шинкою, з огірочком. Так що перекусимо, наберемося сили і ще трошки половимо рибку. Хам. Ммм. Смакота. Друзі, знаєте, як рибаки кажуть? Рибаки, які розуміються в рибалці. Якщо дрібна риба не клює, то значить на точці є крупна риба. Як думаєте, це правда чи ні? Тому що коли я закормив, плотва брала раз за разом. Зараз як відрізало, зовсім покльовок немає. Знов тихо. І знову затягується небо хмарами. Ми сьогодні класно порибачили. Ну йдемо подивимося, як там наші рибки. Я сховав їх в тіньок, тому що сонце сильно пекло, боявся, щоб вони не дістали <laughs> тепловий удар. Так що, друзі, о, дивіться, як все гарно плаває, все булькає, рибки живі, як ніколи.
Ну а ми, друзі, будемо помаленьку збиратись додому. Побували сьогодні на класному озері, так що супер. Ну що ж, друзі, така вийшла риболовля цікава. Несподіваний трофей. Головне, наловив дрібної плотвички на завтра. Завтра планую їхати на щуку. Так що, надіюсь, що відео вам сподобалось. Всім бажаю здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі.